Е, Доброго дня, шановне товариство, е, Народний контроль Закарпаття. Мене звати Федір Шубер. Сьогодні другого серпня дві тисячі двадцять другого року. Ми продовжуємо здійснювати моніторинг е, значить, по питанню від належного відправлення е, правосуддя в Воловецькому районному судові. Сьогодні вже вдруге ми відвідуємо с- е, значить, е, Воловецький, Воловецький районний суд. Вчора ми е, значить, також були, е, значить, е, відслідковували, як дотримуються правила внутрішнього трудового розпорядку, як люди приходять на роботу, як приймаються громадяни, як приймаються заяви. Е, Ситуація така, яка вона м, є, значить, е, на восьму годину ні голови суду, ні суддів, ні керівника апарату суду не було. А тому м, це все будемо документувати, будемо здійснювати аналіз Е, і будемо звертатися в відповідні органи для відповідного реагування. Ну а по результатам сьогоднішнього відвідування е, повідомимо у наступному е, <coughs> відеозверненні.